Вітаю! Мене звати Кардаш Марина. Я регресолог, психолог та спеціаліст по матриці долі. Що ж таке регресія? Під час регресії під супровід регресолога людину занурюють в медитативний стан, де вона може побачити своє дитинство, свої минулі втілення або навіть майбутнє втілення. Регресія – це не гіпноз. Під час регресії ви розумієте, де ви знаходитесь, розумієте, що ви говорите, і в будь-який час можете відкрити свої очі. Один сеанс регресії триває приблизно півтори-дві години. Це залежить від запиту, з яким ви прийшли, від складності цього запиту. Регресія не може допомогти розплутати дуже важкі такі ситуації, які ви не могли е, усвідомити і розплутати з іншими спеціалістами у вашому житті. За допомогою регресії це можливо. Куди можна потрапити під час регресії? Це в дитинство, в минулі втілення, в духовний світ, в інші цивілізації, в момент народження душі, подивитися, як було у мами в животіки та інші інші варіації, безліч цікавих моментів, які можна підсвітити за допомогою регресії. Коли в нашому житті трапляються певні травматичні події, то наш мозок фіксує це і ставить нам певні блоки, які потім заважають нам у житті. Наприклад, у минулому житті жінку дуже ображали чоловіки. Вона страждала через них, і вона поставила собі блок «Всі чоловіки – козли». І коли вона втілилась в теперішньому житті, вона не розуміє, а чому вона не може побудувати нормальні стосунки з чоловіками, що таке трапляється. І потрібно повернутися в минуле життя і прибрати цей блок. Або ще приклад. Чоловіка в дитинстві дуже ображали і казали, що він маленький, його думка неважлива, сиди і не висовуйся. І тепер, коли він виріс, став дорослим, він не може проявлятися, він не може заявляти про себе, йому важко виступати на публіці. І потрібно повернутися в дитинство і прибрати цей блок. Або ще приклад. Жінка така дуже пухкенька, і скільки б дієт вона не проводила, все вона не худне і не розуміє, а чому ж не, не діють ці дієти, чому я далі залишаюся такою пухкенькою. І ми повертаємося в її дитинство, знаходимо цей певний блок, де її не помічали, де вона не могла заявити про себе, і вона була непомітною дитинкою. І тому вона почала якби збільшувати свою вагу, збільшувати свій розмір, щоб заявити всесвіту про себе і показати: ну, будь ласка, батьки, помітьте мене, дивіться, я ж тут, я ось така от, я помітна. І ми повертаємося в дитинство, прибираємо цей блок, і жінка починає худнути.
Регрес копає дуже глибоко, і ви можете знайти відповіді на ваші питання, які вас мучили роками. В регресі ми знаходимо момент травматичний, який з вами стався. Беремо звідтиля усвідомлення, чому ви натикаєтесь на одні ж ті ж самі граблі, чому з вами трапляються оці ж самі події. Ми його усвідомлюємо, перепрограмуємо, і тоді у вашому житті починає все пробудовуватися найкращим благісним чином вже без цих блоків і установок. Коли ви знаходите травмуючий момент, то регресолог вам допомагає змінити, пропрацювати та зцілити цю проблему. В регресію можна пойти з будь-яким запитом, який турбує вас на даний момент. Це може бути робота, фінанси, здоров'я, стосунки, реалізація та багато-багато іншого. Як підготуватися до сеансу регресії? Обов'язково потрібно визначити запит, з яким ви будете йти в регрес. Просто піти, щоб для цікавості подивитися в минуле життя, то ваше життя минуле може просто не відкритися. Цей запит повинен бути дуже важливим для вас і йти від щирого серця, а не від розуму. Ви повинні хотіти вирішити цю проблему, повинно бути всередині бажання душі якось змінитися і вирішити зрозуміти цю проблему. До сеансу бажано не пити багато рідини, сечогінних якихось засобів, якоїсь кави, щоб під час сеансу не бігати до туалету. Також бажано поїсти, щоб голод вас не турбував, тому що сеанс може тривати дві години, може більше тривати. І перед сеансом ви можете розслабитися, закрити штори і зробити, щоб вас ніхто не турбував, щоб діти не галасували, щоб чоловік ваш у кімнату не стукався, щоб ніхто вам під час сеансу не заважав. Сеанс регресії допомагає зайти в глибини підсвідомого і нарешті почути свою душу і своє вище я. На початку регресії йде розслаблення. Я за допомогою медитації розслабляю ваше тіло, щоб ви могли зануритися в глибини вашого підсвідомого. Після сеансу ще деякий час буде розпаковка інформації, яку ви отримали на регресії. Регрес запускає цю трансформацію, але потім ще деякий час йде розпаковка. Поступово прибираються блоки, які ви собі поставили, поступово ви починаєте реагувати по-іншому на людей, на події у вашому житті, і поступово починає простраюватися новий сценарій вашого життя, де у вас гарні відносини, де ви можете заробляти кошти, де ви можете проявлятися, де ви починаєте йти до вашого здоров'я. З будь-яким запитом, з яким ви прийшли, починає розгортатися найкращим чином ваше життя.
Кому не підійде регресія? Людям з психологічними розладами. Якщо ви не довіряєте методу регресії, або якщо ви не довіряєте провіднику, тоді вам регрес не підійде. Також не підійде регрес тим, хто вважає, що у всіх бідах винні оточуючі, що я білий пухнастий і тільки всі оточуючі мене подразнюють і мене виводять із себе. Тому що регрес – це самопізнання, це як духовний такий розвиток, це розуміння причинно-наслідкових зв'язків і бажання змінити самого себе, знайти інструменти, прибрати блоки, щоб змінити не оточуючих, а змінити себе. Якщо вам відгукується регресія і я вам підходжу як провідник, ви можете знайти мої контакти під цим відео і написати мені. Тоді ми з вами попрацюємо в регресії особисто. Мені цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто проходив вже сеанси регресії десь, або хто планує проходити сеанси. Напишіть, будь ласка, і поділіться своїм досвідом, мені дуже цікаво буде почитати це. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб отримати більше корисної інформації на цю тему. А також можете підписатися на мій інстаграм, де отримаєте безліч інформації по духовному розвитку. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!